Днями білоруський диктатор, відвідуючи, як він каже, полішуків, наговорив купу нісенітниці.
Уважаемый Александр Григорьевич, мы живем и работаем при граничье. Естественно, нас волнует и наши семьи, военная обстановка, и наша безопасность. Наслышаны про сосредоточение войск со, со стороны наших соседей и про усиление рубежей с нашей стороны. Спасибо нашим защитникам, пограничникам и армии за то, что заслонили собой южные рубежи нашей Родины. Но многие этим недовольны, и в том числе украинцы, они требуют отвести наших защитников от границы. Как вы относитесь к этой ситуации и насколько она напряжена?
Про те, що він буде допомагати відбудовувати Україну після війни, про Володю Зеленського, про те, з ким Україні треба вести переговори і до кого їхати на допомогу, про те, що українці причетні до декількох трагічних історій на території Білорусі, Хатині і Полісся, про те, як він бачить ситуацію в подальшому розвитку відносин із Польщею, про загрозу захоплення Польщею території України, території Західної Білорусі, ну і так далі. Давайте деякі з них розберемо. Ну, по-перше, Лукашенка чекає суд, Лукашенка чекає трибунал. І відповідатиме він як за злочини проти людності і злочини проти України, так і злочини проти білоруського народу. І не випадково він випускає в світ всі ці різноманітні побрехеньки. Друге, те, що стосується загрози з боку Польщі. У нинішній ситуації вже зрозуміло, що, згадавши про волинську трагедію, це інтерв'ю було дано навмисне для того, щоб далі розігрувати політичну карту і вбивати клин між поляками і українцями. У цій царині необхідна спільна робота політиків українських і польських для того, щоб поставити тут крапку і відкрити дорогу співпраці в поході за істиною, за принципом «ми просимо пробачення і пробачаємо». І не місце тут диктатору Лукашенку з його фразочками. Що стосується Хатині, і участі українців в тому тій трагедії, яка сталася в селі Хатинь, то вся історія Хатині з повною переконаністю і можливістю доказати те, що зараз скажу, побудована на напівправді. Це КГБшно, ФСБшна напівправда з використанням долі і трагедії білоруського народу для того, щоб замастити і закрити КГБшні злочини у Катині. І це вже зрозуміло. Бо так як отой старець Калиновський, який тримає на руках свого онука, не розуміючи й проживши життя під стволами автоматів і пістолетів, в тому числі приставленій до нього дружині, доживав свого життя в смутку за долею нормальної людини і в ланцюгах ка де бе, так і білоруський народ сьогодні в ланцюгах диктатора Лукашенка живе, боячись завтрашнього дня. Що стосується загроз від Польщі, захоплення території України чи території Білорусі, то жоден європейський народ, жоден європейський народ ніколи не зариться на сусіда, тому що сьогодні Європа єдина. І кордони, які там існують, носять умовний характер. Це лише диктатори, такі як Лукашенко і Путін, намагаючись робити себе царями Всесвіту, починають городити паркани. Стосовно того, що Білорусь буде допомагати захищати Україну. Ми чули всі ці бездумні, безголовні висловлювання Лукашенка про те, що лише трактори будуть їхати на території України з Білорусі, а в дві тисячі двадцять другому році, в лютому, з території Білорусі до України приїхали танки, російські танки. Це свідчить про те, що подібні висловлювання є не що іншим, як черговою інформаційною операцією для того, щоб зірвати затишшя, яке виникло, і нав'язати черговий дискурс. Основною суттю цього інтерв'ю є розпалювання ситуації навколо виборів в сусідній Польщі, де з'являються цілий ряд наративів, які стосуються двосторонніх відносин між Польщею і Україною. Але я ще раз хочу підкреслити, це справа українських і польських політиків дати раду у цій ситуації. Сьогодні найважливіше – це відстояти суверенітет, територіальну цілісність і незалежність України, і потім формувати політику відповідей на двосторонні, багатосторонні відносини в рамках європейської спільноти, в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Що стосується тез про допомогу Україні в відбудові, про Володю Зеленського, як каже білоруський диктатор, то у цьому відношенні Лукашенко був головою колгоспу, головою колгоспу він і залишився. І для нього далекі дипломатія, протокол, розуміння, хто такий президент Зеленський при всіх його перевагах і недоліках, що і як на сьогоднішній день вибудовується в системі міжнародних відносин і наскільки Україна після всього того, що було зроблено злочинного режимом білоруського диктатора проти українців, українських громадян, і чи має він право взагалі відкривати рота про те, що він може і він запрошував українських дітей для оздоровлення на територію Білорусь. Хіба що він був сподвижником і співавтором викрадення українських дітей, які потім переводилися до території Росії. Відтак абсолютно очевидно, що в цій ситуації можна сказати, що Лукашенко вдався до чергової інформаційно-інформаційно-психологічної атаки по Україні для того, щоб нав'язати різного роду побрехеньки і розмови як на нинішню ситуацію, так на історичні фрагменти взаємовідносин України із сусідами. Не місце цим темам і цій людині в історії цивілізованого людства.